Всім привіт, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите безліч різних пакетиків за Division Rivals, за кваліфікацію до FUT Champions, за титульні матчі. Коротше, буде безліч пакетиків. Е, я покажу вам саме найкраще. Ось ви, може, навіть трохи здивуєтесь. Е, з вас вподобайка та підписка на цей YouTube канал. Напишіть якийсь приємний ще коментар, а далі буде відео з збором. Завтра він закривається, десь о годині восьмій-дев'ятій буде стрім, і ми розіграємо це за найбільший донат, поки що ставка тисячу гривень. І отут між всіма, хто задонатив будь-яку суму, тож ви можете ще підключитися і допомогти нам зі збором. Ось, я дуже вдячний, ми вже зібрали вісім тисяч, тож давайте далі дивитися пакетики. Всім привіт! Я вирішив організувати збір для допомоги свого товариша, який збирає два мільйони гривень для своїх колег, побратимів. І я б хотів, щоб якось залучити вас, то я б хотів за найкращий донат, ось такий приз буде. Ось така статуетка з Франції. Ось. Ви можете побачити, це з дві тисячі шістнадцятого року я був у Франції. Ось, і за всі донати ми розіграємо таку чашку, це Кавані, хто знає, хто не знає. Ось, посилання на банку буде в описі. І через десять днів ми розіграємо цю чашку. А за найкращий, точніше за найбільший донат ми віддамо отаку статуетку приємну. Долучайтесь до збору, підтримуйте армію. І так, зібрав два чергових інформа. Давайте їх зібраємо, е, відкриваємо їх. Дивимося, інформ, number one, Бразилія, Цам. А, ну нічого тут не може бути хорошого. Угу. Вау, супер. Відкриваємо другий інформ, дивимося, що нам тут може випасти. Франція, СТ. Це хто? Вау, супер, пля. М-м. Фантастика. Відкриваємо отакий мегапак, дивимося, що нам тут випаде. Іспанія, голкіпер, Барселона, це якесь подружання. Сподіваюсь на це. Так, вісімдесят сьомий рейтинг, це Сандра Панос. Непогано. Рейтинг завжди вітається. Рубен Невеш, Блундель та... Ну, відкриваємо такий пак за п'ятдесят тисяч, це за тридцять восьмий рівень, якщо не помиляюсь. Англія, Цам, Тоттенхем, це Медісон. Ну, якщо не помиляюсь. Так, це Медісон.
Так, вісімдесят плюс ікс п'ять, дивимося. Боже, я ще ні одної special карточки не зловив тої, що треба. Це Габріель, походу. Так, це Габріель вісімдесят чотири. Знову промо, я ні одної карточки не зробив. У мене тільки Клей Вілсон, який цей. Я зібрав його в завданні. Так, відкриваємо отакий пакетик Gold Players Pack. Тут один рарний гравець, центральний захисник, це Орбан. Який у нього рейтинг? вісімдесят три, піде. шість пакетиків, відкриваємо цей двадцять чотири гравця, сім рідкісних, ні одного з промо, просто Франція. Сам, ну і хто це може бути? Е, Ліон, ну і хто ти? вісімдесят чотири Маджірі. Чи Маджирі, блін, короче, фігатень повніша. Шлоттербек, ну понятно. Давайте спочатку відкриємо два інформа, відкриваємо оцей перший інформ, перша, четверта команда тиждень. Сподіваємось на якусь хорошу карточку, це Бельгія. СТ, у мене Лукаку є. У мене Лукаку є. І що ж його робити? Ні, це прикольно, звичайно. Але мені треба щось придумати з Лукаку. Я його квікну, потім дістану. Я сподіваюся, що в мене є ще слоти для того, щоб дістати. Відкриваємо другий інформ, дивимося. Данія, ЦБ, хто це? Крістал Пелес, хто ти, що ти? Андерсон. Ну таке. Відкриваємо пак, давайте за сто тисяч, вісімдесят чотири гарантований overall тут. Дивимося. Америка, голкіпер, Сан-Дієго. А, це Спіріт Вашингтон. Ну дай, хто ти? І що ти? вісімдесят чотири, браво. Браво, Electronic Arts. Просто браво. Оце пакетики. Коки. Додому брати. Отакий пакетик, дивимося. Франція. Центральний захисник. Інтер. Це хто? Боже, Павар. Жахливо. Так, відкриваємо отакий пакетик. Сподіваємось на... Боже, дайте якусь спешалку. Сам, німець, Байер. Ну це не Вірц. Це Хофман, ну це трендець просто, блядь. Що вони дають? Ну, і залишаються такі два пакетики. Відкриваємо спочатку цей, вісімдесят п'ять плюс ікс два. Сподіваємось на щось хороше. Польща, СТ. Я так і знав, що це вона буде.
Пажор. Клас. Супер. Уху. А хто там ще під нею може бути цікавий? Льоренте. Ой, Ляпорт, блядь, Льоренте кажу. Ну і відкриваємо такий пак вісімдесят шість ікс три, тут сто відсотків double walkout. А, ні одної спешалки не зловити, це просто. Боже, це хто? Це Модріч, вісімдесят сьомий чи що там в нього? Добре, а хто ще з ним вийде? Дивимося. Модріч. Хто ти, баришня? Боже, це мід. Боже, це жах, це просто жахливо. Діо Одегар. Всі вісімдесят сьомі. Шикарно. І так, ось таким складом я планую грати. Дуже класний Варан, просто неймовірні стати в нього тут. І цей єнотик playstyle, це просто вау. Як він відбирає м'ячі, це просто зразу так відбирає м'ячик біля нього, все, я за це не переживаю. Де Брюйне трішки мене підводить, бо йому не вистачає стаміни. Решфорда я використовую на фланзі. Якщо хтось хоче, може порадити мені і сказати, що Фаті краще буде на фланзі, а Решфорд на ФРВ. Ну, моя думка така, що мені з Фаті легше грається, якось так. Ось, поки що такий склад в запасі, отакі хлопчики та дівчата. Якщо хочете мені якось порадити, то обов'язково пишіть в коментарях, як покращити цей склад. Але нагадую, я ні одного гравця не купляв цей склад, це все з пакетиків, все, що падає. У нас клуб із вихованців з паків. Всім привіт! Я вирішив організувати збір для допомоги свого товариша, який збирає два мільйони гривень для своїх колег, побратимів. І я б хотів, щоб якось залучити вас, то я б хотів за найкращий донат, ось такий приз буде. Ось така статуетка з Франції. Ось. Ви можете побачити, це з дві тисячі шістнадцятого року я був у Франції. Ось, і за всі донати ми розіграємо таку чашку, це Кавані, хто знає, хто не знає. Ось. Посилання на банку буде в описі. І через десять днів ми розіграємо цю чашку. А за найкращий, точніше за найбільший донат ми віддамо отаку статуетку приємну. Долучайтесь до збору, підтримуйте армію. Ось такі були пакетики. Ну і таке буває, знаєте. Не завжди буде падати тобі Холланд, Де Брюйне і тому подібне. Е, ще раз, будь ласка, вліпіть подобайку, напишіть якийсь приємний коментар, напишіть, що вам випало, може вам випав Кріштіану Роналду, якийсь інформ, якого немає. <laughs> Ось. Ще раз, будь ласка, підтримайте збір. Завтра о годині восьмій-дев'ятій вечора буде стрім на цьому YouTube каналі. Може, навіть трохи з вами ще поспілкуюсь. Тож, до нових зустрічей. Bye-bye.